Головне, щоб пі не побачили нас. Бо якщо вони побачать, то все. То буде і летіть, і F P V, і все, що завгодно.
І кожен такий виїзд як лотерея.
Так. По, по, якщо повезе, що F P V не побачать, либо що провтикають вони, то да, тоді хорошо. А якщо побачать, то вже друге питання. То вже починає працювати не тільки F P V, а ще й якийсь міномет, либо та сама стволка. На ньому краще втекти, чим пішком. <laughs> Краще на ньому було. І плюс куди бросати свою техніку? Якщо ми її зараз бросимо, на чому потім їздити? З розгону то в кустарник можеш заїхати і сісти без, біля нього, типу, і ждати, поки це все закінчиться. То тільки так. Було таке, що виїжджали на одному колесі. Тобто одне колесо ціле, остальне пробиті. І нормально. Виїжджав спокійно, на повному приводі, вигрібав. Було таке, що заїжджали, теж порвало ззаді шрус. Виходить, тут одне колесо працює, спереді два, і нормально.